Добре тому ковалеві, що на обидві руки кує.
Storm is coming, but I'm prepared. I'll be gone for a while, but don't be scared.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинки акумуляторні шуруповерти від торгової марки Revolt. Це є модель CD 20/50.
I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me.
А також модель CD 20/65T.
I want somebody to call my baby. I want somebody next to me.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду порівнювати, тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель CD 20/50 має безщітковий двигун, працює від 20 вольт, ємність акумулятора 2 Ах, максимальний крутний момент 50 Нм, кількість обертів на першій від 0 до 450, на другій від 0 до 1700 і патрон може зажимати оснащення від 1 до 10 мм. Модель 20 SD на 65T також має безщітковий двигун. SD 20 на 65 також працює від 20 вольт. Батареї тут же мають більшу ємність 4 Ах, максимальний крутящий момент 65 Нм, на першій швидкості 450 обертів, на другій 2000 обертів у хвилину. Та патрон тут також зажимає більше оснащення від 1,5 до 13 мм. Поставляються ці шурупокрути у пластикових кейсах. В комплекті слабшої моделі йдуть дві акумуляторні батареї і зарядний пристрій типу адаптер. Потужніша модель також має дві акумуляторні батареї і, як бачите, зарядний пристрій також тут іде уже потужніший, плюс в комплекті ще йде додаткова ручка. Як ви помітили, кейси мають пластикові замки, і самі по собі кейси більш-менш нормальній якості, але від слабшої моделі трішечки кейс твердіший, чим від потужнішої. Як завжди, по фіншую тест 90 кг. Трішки прогинається, але загалом не тріскає. Ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості зрівняти, потримати, а тим більше покористуватися цими шурупокрутами. І відразу хочу сказати, що ці акумуляторні батареї працюють від універсальної серії Revolt M1. Що це значить? Все просто. А це значить, що макітовські акумуляторні батареї підійдуть до цього інструменту. І ці батареї взаємозаміняємі. Ось на цей ми можемо поставити 4 Ах годину, А на цей ми можемо поставити 2 Ах. І відповідно зарядний пристрій може заряджати акумуляторну батарею 4 Ах та 2 Ах. Потужнішим зарядним можна заряджати батарею 2 Ах, ну і відповідно 4 Ах. Модель CD 20/50 має повністю прогумовану ручку, також прогумована задня частина корпуса і бокові частини корпуса також прогумовані з двох сторін. Модель 20/65, все, що ви бачите в такому бірюзовому кольорі, також має повністю прогумований корпус. Друзі, та резина не сира і, як бачите, в області хвату має спеціальну перфорацію. Аналогічно модель 2050 має також таку перфорацію і резина до ручки надійно приклеєна, не відривається. Покажу, як відрізняються шуруповерти по габаритам. Якщо бути дотошним, модель 2050 має 15,5 см, а модель 2065T має 19,5 см. Вага слабшої моделі становить 1 кг 96 г, вага потужнішої моделі 1 кг 854 г. Хочу зразу показати, що в двох шуруповертах батареї мають індикатор заряду батареї з чотирма діленнями. Також покажу, що два шуруповерта у верхній частині мають перемикання швидкості перша і друга швидкість, і перемикачі працюють з чіткою такою фіксацією. Відразу покажу, що модель 2065 має металевий корпус редуктора і є можливість закручувати додаткову ручку з двох сторін. Ось з цієї сторони і з цієї сторони. Модель слабша 2050 має 23 режими регулювання крутного моменту і 24 режим сверління. Всі положення працюють з чіткою такою фіксацією, як ви чуєте. Потужніша модель має 20 режимів регулювання крутного моменту. Регулятор також працює з чіткою фіксацією. І цей шурупокрут має вже три режими: сверління, сверління з ударом і режим закручування. Опа! Ну що ж, друзі, давайте зайдемо та подивимося, по чому продають шуруповерти на Е-каталозі. Відразу вам нагадаю, що Е-каталог не інтернет-магазин, а він збирає інформацію з усіх, усіх інтернет-магазинів. І тут дуже зручно для себе підбирати усякі різні товари. Дуже мені заходить ця фішка, що можна перемикатися у темну тему та продовжувати пошук, щоб екран сильно не світив у очі. І також дуже зручно, що справа є різні фільтри. Ось, наприклад, можна вибирати шурупокрут по крутному моменту. Обрали, наприклад, крутний момент і дивитесь, скільки тут є шуруповертів по заданому крутному моменту. Також можна обрати по швидкій заміні патрона. Якщо вас цікавить конкретно якась торгова марка, ось, наприклад, Revolt, вибирайте Revolt і відразу бачите, скільки Revolt пропонує вам шуруповертів. Отож, друзі, кого цікавлять шурупокрути, посилання на Е-каталог я залишу в описі під відео. Покажу поблизу, як виглядають патрони, і ще раз повторюсь, в слабшій моделі патрон зажимає від 1 мм до 10, в потужнішій моделі патрон зажимає від 1,5 до 13 мм. Патрон металевий, як бачите, патрон з накаткою, і сам по собі патрон ще має замок.
Чуєте, як щолкає, це спрацьовує замочок. Шуруповерт SD 2050 дуже кайфово лежить в руці, практично не відчуваєш. Як ви бачите, ручка дуже тонка, що можуть сходитись два пальці. І, як не дивно, модель 2065 зі своїм таким великим крутним моментом також має дуже тонку ручку, два пальця сходяться і також дуже зручно лежить в руках. Ну все, друзі, хорош трандіти, погнали їх тестувати. Так, давайте попробуємо, чи губки затискають сверло 1 мм. Без проблем 1 мм затискають і, як бачите, у губках ще є запас. Та відразу перевіримо, чи буде тримати у роботі це сверло. Без проблем тримає та сверлить. Відразу перевіримо, як сверлить сверлом 10 мм.
Long creeping to my eyes, nail show. Under the stranger race me from my winter.
Без проблем сверлить і причому дуже швидко. Як ви бачите, не відчуває він цієї нагрузки. Так, тепер в потужніший хочу зажати сверло 1,5 мм. Подивимося, як патрон буде тримати. Ніби зажав, і ще є можливість зажати замком. Все, як бачите, в губках більше місця нема. Це його мінімум, що він може зажимати, це є 1,5 мм. Пробуємо, як сверлить. Друзі, я давно говорив, що я рукопоп, тобто я час від часу можу поламати сверло, але у мене є запас. Без проблем також тримає 1,5 мм сверло і дуже швидко просверлює. І відповідно давайте перевіримо тепер сверло 13 мм.
Way down below, it's a lot of woe. And that's the place where you would like to go. I've got cigarettes and brandy,
Ну, також без проблем тяне сверло 13 мм. Так, друзі, забув вам розказати, що шурупокрути мають LED-підсвітку і слабший, і потужніший. Потужнішого підсвітка б'є трішки нижче сверла, але загалом видно, куди можна сверлити. Слабшого трішки гірша підсвітка, але б'є по центру сверла. Так, друзі, а тепер давайте зрівняємо, який шурупокрут скорше буде працювати з цеглою. Я встановив победітове сверло. На потужнішій моделі я встановив режим удару, і ми будемо бачити, чи потрібен взагалі шуруповерту режим удара.
Ну що тут сказати, друзі, як ви помітили, режим удару реально рішає. Якщо багато сверлити кирпичу під дюбеля, то краще брати з ударом, то набагато швидше виходить. Так, пробуємо, що тепер ті шурупокрути можуть на перових сверлах. Спочатку 20-те перове сверло.
Stay true, what's right for you, no matter who or when or what will others say. Just find your way and try to stay.
25-те сверло Форстнера. 35-те сверло Форстнера. 150-й турбогвинт. Все. Дешевша модель не може загнати. Без проблем заганяє. 120-й глухарь. 120-й глухарь. Слабша модель заганяє без проблем. Ну, звичайно, потужніша також загонить. Загонить в рази швидше. Так, тепер глухарь товщий 10 на 120. Перша. На перший дотягнув. Без проблем затягує. Тепер 10 на 160.
Без проблем. Також без проблем цей малюк затягує. Так, повишаємо ставки 240 на 10. Турбогвинт. Він не розрахований навіть на 160. Ну, якби в мене тут тест. Ну, бачите, практично загнав, всю різьбу загнав, далі він не може. Я і не буду його мучити, тому що він не розрахований на то. Попробуємо з цим дожати. Цей також дожимає і дуже зручно, що є ручка і не викручує рук. Можна впертися і нормально працювати. Так, і мені цікаво ради тексту, чи зможе він зажати ось цей гвинт 12 на 300. Ну, дурі хватає, практично зажав, але на такий гвинт він теж не розрахований. Ну що ж, а тепер погнали їх розбирати. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, що там усередині. Покажу спочатку слабшу модель. Дроти від кнопки управління йдуть всі разом змотані, а силові, як бачите, йдуть безпосередньо товсті. Кнопка тут йде з запасом на 42 вольта і, як бачите, дійсно стоїть безщітковий двигун. Покажу, як виглядає плата, все залито компаундом, стоїть конденсатор на 330 мікрофарад і, як бачите, стоять контакти. Дуже просто буде замінити цю плату. Від'єднали контакти кнопки управління, а силові контакти відпаяли. В потужнішому шуруповерті також всі дроти мають своє посадкове місце, дроти від кнопки управління змотані докупи тонші, відповідно силові грубші. Та кнопка тут стоїть точно така сама з запасом на 42 вольта. Ну і двигун також безщітковий, він, бачите, як бачите, він більший за розмірами. Ось, будь ласка, можна порівняти, який стоїть від меншого двигун, який стоїть від більшого двигун. Так, дійсно, тут двигун стоїть потужніший. Відразу скажу, що більший двигун з батареєю більшою ємкостю розвиває більший потенціал, тобто більший крутний момент. Відповідно, менший двигун не розвиває такого крутного момента. Щоб ви розуміли більш повну картину, покажу, як виглядають два ротори. Неозброєним оком видно, що в потужнішій моделі стоїть більший ротор. Та покажу, як виглядають статори. Два статори мають по 6 катушок, Ну, як бачите, в потужнішому шурупокруті витки набагато грубші. Покажу в порівнянні два редуктора. Бачите, той, що має більший крутний момент, редуктор також більший, тут відповідно менший. Але у двох редукторах перемикачем швидкості служить ось така металева скоба. Добрався я до редукторів і що хочу відмітити, що в потужнішого, той, що має більший крутний момент, набагато більше шестерні в редукторі і набагато сам по собі редуктор масивніший і потужніший. Але в двох шурупокрутах на валу йдуть два підшипника. Ось один підшипник і тут другий. Відповідно, тут також два підшипника. Покажу, як виглядає батарея 2 Ах. Як бачите, 5 елементів, всі мають 2000 мАч. Елементи мають акуратно свій бандаж, кожен з елементів також акуратно зафіксований в 4 місцях. І по платі тут претензій немає, все акуратно припаяно, нічого не наляписто. Батарея 4 Ах. Покажу, як виглядає плата, також все задовільно. Елементів тут уже 10. Всі вони йдуть спарені, також в 4 місцях зафіксовані точковою зваркою, все акуратно. Є свій пластиковий бандаж і елементи 2000 А, тобто батарея дійсно 4 Ах. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу скажу вам, як є, новинки зроблені достойно. Особисто мені сподобався менший шурупокрут. Можливо, тому що я не маю таких великих робіт, щоб закручувати великі турбогвинти чи сверлити багато отворів під дюбеля. І як на мене, друзі, ось цей малюк для своїх розмірів має просто крутезний крутний момент. Як ви помітили, зроблений він якісно, в комплекті йдуть дві батареї. Ну і саме головне, безщітковий двигун, який економить заряд батареї. До речі, хочу вам показати, скільки я працював ним. Батарея тут має повний заряд. І 4 амперна батарея також має повний заряд. Ну, потужний шуруповерт вже підійде для більш таких серйозних завдань по будівництву, кому треба сверлити великі отвори, кому треба заганяти глухарі, там великими сверлами по металу сверлити. І відповідно Revolt у ньому додав бокову ручку, щоб не повертало руки. І мені реально не стидно рекомендувати ті шурупокрути для різних домашніх задач, тому що зі своїми задачами вони справляться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.